Вправа 273. Знайди значення виразу, обираючи зручний спосіб обчислень. Ну що ж, давайте це зробимо. Основне в таких завданнях, особисто, що я використовую, це завжди розкриваю дужки. Треба запам'ятати, що якщо перед дужками знак плюс або немає ніякого знаку, то ці дужки можна просто опустити. І всі цифри, які всередині, знак не міняється. Якщо перед дужками знак мінус, то треба замінити знак у кожного доданка, який є у дужках. Ну що ж, давайте застосуємо це на конкретних прикладах. Значить, дивіться, ось у нас є дужки. Давайте спочатку ми них позбудемося. Пишемо, що це дорівнює тоді 7895 плюс 5149, а тоді вже мінус 4895. Так, дивіться, по закінченню видно, що нам не обов'язково від загальної суми віднімати 4895, а так як 7000 більше за 4, то ми можемо спочатку від 7895 відняти 4895. Пишемо, що це дорівнює тоді в дужках. Пишемо 7895 мінус 4895. Так, закриваємо дужку і пишемо тоді плюс у нас залишається ось 5149. Пишемо плюс, переносимо 5149. І це дорівнює. Так, давайте міркувати. 895, 7895 мінус 895, це буде 7000. А 7000 мінус 4000, це буде 3000. Отже, пишемо, що це дорівнює 3000, так, плюс 5149. 5149. Тут або одразу можна записати, ну або якщо вам важко, ви можете записати, що це плюс 5000 і плюс 149. Можемо і так записати, як 3000 плюс 5000 і плюс 149. І це дорівнює тоді. 3000 плюс 5000 це 8000. І плюс 149 це дорівнює, переносимо, як 8149. Як 8149. Зробили. Переходимо до другого завдання. Знову у нас є дужки, перед ними немає ніякого знака, то ми записуємо без цих дужок як 227, не міняємо ніде знаки, плюс 959. Так, ну і пишемо мінус 759. Мінус 759.
Дивіться, у цьому виразі ми не можемо від 227 відняти 759. Ну, поки що не можемо. Тому що у нас 227 менше за 759. Але не обов'язково нам суму знаходити. Ми можемо від 959 відняти 759. Ну а потім уже до цієї різниці ми додамо 227. Пишемо, і це дорівнює тоді. Отже, пишемо 227 додати. Так, тепер дивимося, а що буде в дужках? Знов 959 мінус 59 це буде 900, а 900 мінус 700 це буде 200. Отже, пишемо плюс 200. Так, а 227 плюс 200, я думаю, що зрозуміло, що це буде 427. Зробили. Третє завдання. Знову у нас є дужки, давайте будемо їх розкривати. Лише перед дужками у нас знак мінус, тому будемо міняти всюди знак з плюса на мінус. З тих доданків, що там всередині, дорівнює. Отже, 5797 буде не плюс 4797, а мінус 4797. Було у нас в дужках плюс 270, але перед дужками мінус і буде мінус 270. Тепер дивимося. Давайте ми спочатку від 5797 віднімемо 4797, а потім уже від різниці віднімемо 270. Ось так зробимо. Ну, дивіться, 5797 мінус 797 це буде 5000, а 5000 мінус 4000 це буде 1000. Пишемо, що це дорівнює тоді 1000, так, мінус 270. І це дорівнює. Ну, взагалі-то це буде 730. Але чому так? Ну, дивіться, ми можемо так записати, що це можна зробити від 1000. Треба спочатку відняти 200, а потім від того, що вийде, ще відняти 70, щоб ми забрали вже 270. Це дорівнює 1000 мінус 200 – це 800. А 800 мінус 70 – це буде 730. Є. Переходимо до четвертого завдання. Знову ми бачимо тут мінус і потім суму в дужках. Розкриваємо ці дужки, пишемо це дорівнює 1541. Було в нас 150 знаком плюс, а буде мінус, якщо ми розкриємо дужки, мінус 150. Було плюс 541, якщо ми розкриємо дужки, треба замінити знак на протилежний, плюс на мінус буде мінус 541.
І це дорівнює. Так, ну дивимося. Тут, так як 1541, можна або спочатку відняти 150, а потім мінус 541, або навпаки, від 1541 спочатку можна відняти 541, а потім уже віднімати 150. То я так запишу. 1541 мінус 541. Так, а потім уже від цієї різниці ми віднімемо 150. І це дорівнює. Так, переносимо на наступний рядочок. Дорівнює. Так, дивимося. 1541 мінус 541. Ну, це буде 1000. А 1000 мінус 150 зараз розпишемо. 1000 мінус 150. І це дорівнює, це можна записати як 1000. Щоб відняти 150, треба спочатку забрати 100, а потім треба ще забрати 50. І це дорівнює. 1000 мінус 100 це буде 900. А 900 мінус 50 це буде 850. Ну що ж, знаючи такі прості правила, як розкриваються дужки, можна спростити порядок обчислень. На цьому вправу завершено.